Хто тут? О! Добрий день, любі друзі! Ви сподіваєтесь, що я зараз вас буду поздоровляти з Новим роком, з новим щастям. Але втомився дідусь, старенький став, життя бентежне. Тому нехай молоді вас поздоровляють, а я ще трошки подрімаю.
У 2025 році бажаємо скоріше перемоги та продовжимо вірити у Збройні Сили України.
Бажаємо куштувати тільки найсмачніше, як круасан і макарон. Bonne année et joyeux Noël!
Нехай ваше життя в наступному році сяє так яскраво, як хімічний елемент неон.
Встановлюємо програму щастя, перезавантажимо драйвери мрій та входимо в новий рік оновленими.
Кожен рік в історії країни має своє значення, тож зробіть наступний рік найвпливовішим.
Бажаємо вам розв'язувати проблеми в новому році, як ви розв'язуєте рівняння на уроках.
Wir wünschen Ihnen, dass Ihr neues Jahr so lustiges wird wie das Oktoberfest.
На уроках права ми вчимося відстоювати свої кордони, мати своє я та поважати закони. Тому чому б у наступному році не продовжувати робити те ж саме?
Нехай енергія в новому році буде настільки ж потужною, як і в законах фізики.
Як географія вивчає розмаїття нашої планети, так і новий рік відкриє вам нові горизонти.
Нехай новий рік для вас стане таким же захопливим, як сюжетні повороти у улюблених книжках.
Бажаємо вам цвісти та розвиватись так само швидко, як це робить білий лотос.
Нехай прийдешній рік буде таким же активним, як урок фізкультури.
Wishing you a magical 2025 year, full of bright moments and incredible opportunities. Merry Christmas and Happy New Year!
Вітаємо! Зі святами! Вітаємо! Зі святами! Зі святами!